So. По дні правеселочка воду позичає, як широка сокорина, віти розпусти. Зелені віти, а на віта гойдаються Нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя. Мій друже єдиний, а хто знає, що діється. Чірняя